Заробляйте на переробці, а держава допоможе. Гранти для переробних підприємств можна отримати в рамках програми, створеної для підтримки бізнесу, який хоче розвиватися під час війни. Лише торік держава виплатила триста сімдесят п'ять грантів загалом на два мільярди гривень. Одним з переможців став буковинський виробник сіток та огорож. Підприємство отримало вісім мільйонів гривень допомоги на модернізацію. Як отримати гроші, що вдалося змінити на ці кошти? Про це сюжет Ольги Лучек.
У цехах виробництва у самому розпалі. На цих верстатах майже безупинно виготовляють огорожі, стовпи, сітки та інші вироби з дроту. Олег ось уже тринадцять років працює на підприємстві. Спершу був оператором, з початком війни пішов на захист країни. А після поранення і звільнення з лав Зе Се У знову став до верстатів.
Такого, як волочильщика, професії немає. Оце вже якби на заводі вони самі вчимо людей, запрошуємо з інших областей.
Олег показує нам нове потужне обладнання. Завдяки таким протяжним машинам для виготовлення дроту виробництво стало повністю автономне.
Це сімикратник, він сухого типу волочіння. От. Скатанки п'ять і п'ять, ну, різні діаметри, можемо е, з одного проходу вийти на один вісімдесят сім міліметрів. Ну і тут різні О К Т Н ми тягнемо, В Р під армопояс.
Придбати ці верстати змогли завдяки грантовій програмі для переробних підприємств.
Бізнес-план взагалі ми створили на суму шістнадцять мільйонів. Це була перша умова співфінансування, тобто держава нам дає вісім мільйонів, і тоді ми повинні інвестувати у наш бізнес також вісім мільйонів на це обладнання.
Держава надає гранти на суму до восьми мільйонів гривень у розмірі до п'ятдесяти відсотків вартості проєкту з розвитку переробки. Але є підприємства, для яких цифра може становити і вісімдесят відсотків.
Максимальний обсяг гранту, який можна отримати від держави, це вісім мільйонів гривень. І також, крім цього, у нас є минулого року виділені такі додаткові категорії отримувачів грантів, як виробники Б П Л А, безпілотників, також поліграфії і бізнес, який веде діяльність на прифронтових регіонах, відповідно, вони можуть отримати гранти на умовах пільгових вісімдесят на двадцять. Тобто вісімдесят відсотків дає держава і двадцять відсотків лише потрібно вкласти безпосередньо підприємцю.
Зараз умови програми максимально спростили для її учасників.
Головне мати правильно оформлений пакет документів, і якщо у вас першого разу щось не пройшло, то це якраз ми повертаємо інформацію про те, який потрібно документ переоформити, додати, і ви можете повторно податися, і це не є проблемою. Тому Головна мета програми – щоб українські підприємці мали змогу створювати нові робочі місця, модернізувати свої робочі потужності, а відповідно люди отримували гарну роботу, а держава – працюючі підприємства, які платять податки.
Нині цей виробник металевих конструкцій, окрім внутрішнього ринку, ще експортує продукцію в країни Європи. Щодня тут можуть виготовляти до двадцяти п'яти тонн дроту. Завдяки гранту в п'ятнадцятьох цехах підприємства працює майже сотня верстатів. Продукція різноманітна. Приміром, ось таку антидронову сітку часто замовляють наші захисники.
У неї є спеціальний вузол тут подвійний, як в бутилці шампанського, скажімо так, у пробці. І коли навіть е, тут буде дирка якась, да, то сама сітка не постраждає, вона не, не розплететься, тому що ці вузілки тримають її на кожному е, з'єднанні. Плюс вона легка, е, вона легко, скажімо так, деформується під нужний, е, скажімо так, кут, згинається, і вона незамітна, коли дрон летить, тобто її, е, вона малопомітна, відповідно, дрон в неї врізається, часто він його просто відкидає, тому що вона пружинить.
Отримання гранту дало змогу підприємства перетворити кризу на нові можливості.
З появою нашого нового обладнання ми геть змінили підхід до нашого виробництва, оскільки раніше ми купляли готовий оцинкований дріт, зараз ми купляємо катанку, його протягуємо в такі бухти і самі цинкуємо. Ми виключили багато процесів, які ми купляли раніше у, у других виробників.
У нас найбільший парк обладнання по цьому сегменту. І є унікальні вироби, які ми можемо саме ми робити. Наприклад, тут за спиною нашої знаходиться піч, яка має тринадцять метрів довжини, і ми можемо один продукт запікти в цільному, в цільному комплекті тринадцять метрів. Наприклад, такі як відкатні ворота. Ну, мабуть, в Україні немає у когось таких аналогів.
У дві тисячі двадцять п'ятому році держава планує видати як мінімум п'ятсот грантів. Загалом же на цю програму передбачено майже три з половиною мільярди гривень. Потрібно лише створити бізнес-план на умовах співфінансування, робочі місця і заявку. Повертати ж грант не потрібно, досить лише сплачувати податки. З Чернівецької області Ольга Лучек, Ніна Коломієць, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.